Так, народ, це моє перше відео на українській мові, без ніяких підготовок, сценаріїв. Я хочу розповісти, як я потрапив у дизайн. Я записую це відео вже три рази, більше разів. Для мене саме складніше це записувати на українській мові. Але я намагаюсь. Тому, якщо я буду юзати русизми, не обращайте внимания, пожалуйста. <laughs> Тема цього відео – це як я потрапив у дизайн, чому я вирішив стати веб-дизайнером, які в мене цілі подальші, та де я зараз працюю, і ким я був до дизайну. Почнемо з того, як я потрапив взагалі у дизайн. І я хочу почати з того, як я до цього прийшов взагалі. До дизайну, до дизайну я був взагалі, взагалі не з цього, не з цієї галузі. Я був футболістом, професійним футболістом. І я десь у п'ять років мене батько відбив на футбольну секцію. Я, мені сподобалось, мені сподобалось бути, грати в футбол, як всі нормальні пацани, пацани грали в футбол, буцали це м'яч. І я всі ці п'ятнадцять років у мене була ціль стати професійним футболістом. І щось не склалось. Я пограв у багатьох клубах України. Це У Ф К Харків, Металі, Металі, да, Металіст, У Ф К Київ. Пробував, пробував себе у закордонних клубах в Валенції. Десь уже у одинадцятому класі у мене бахнуло ЗНО, як це все буває, ЗНО, е, поступлення. Після цього я такий, пора ж уже доросле життя, всі діла, я повинен щось думати на майбутнє. Думки про футбол якось відійшли на другий план. Я склав екзамени, ЗНО, все добре. Я поступив у Харківський економічний університет імені Кузнєца. Так, я з Харкова. У мене, мабуть, вже, вже почались думки про доросле життя, та я такий, блін, на футболі щось я не дуже заробляю, та я повинен думати щось інакше собі на майбутнє. Це був перший семестр мого навчального року у університеті, все було дуже, я думаю, кайфово, нове місце, нові people. <laughs> І у ці часи, я пам'ятаю, бахнула корона, нічого робити. І я такий, блін, надо щось робити, заробляти. Я пробував міксувати це з футболом, тренуватися один. У цей час я був без команди. Професійні спортсмени знають, як це складно, якщо ти е, у командній сфері спорту, це складно бути без команди у цій галузі без команди. Всі це знають. І я намагався бути і тут, і там. У цей час я пробував в, в, робити щось у, у комп'ютері. Мені було це досить цікаво. Я досліджував щось нове для себе. І я наткнувся на те, що Я можу робити сайти, і мені це дуже, досить зайшло, але щоб робити сайти, мені потрібен код знати, бла-бла-бла, а я це не дуже полюбляю, це роблять зануди, які не знають життя. А, зробив якийсь сайт флеш, і на цьому поки що все. все. Я навіть... Мо... А, це була весна, весна дві тисячі дев'ятнадцятий чи двадцятий, я не пам'ятаю. Я вирішив спробувати себе у футболі більш серйозно, вернути себе у оптимальну форму, але не склалося. Я зловив вигорання десь в ію... в іюлі. Я не пам'ятаю, як це на українській мові. У цей період я зловив вигорання, я такий, да ну нафіг цей футбол, типа ніяких результатів. Але я не можу сказати, що я був, ну, поганий футболіст. Ну і не досить, видимо, добрий для цього рівня, де ти можеш заробляти нормальні гроші. Це був перехідний футболіст з, з, з дитя, дитя, дитячого футболу у дорослий, а це досить складно для молодих футболістів е, зробити це. Це у дорослому футболі інакше тиск на молодих футболістів, тому що ти, ти молодий, ти зелений, всі, всі будуть тебе пресувати Дош, досить е, сильно. Я думаю, що я не витримав цей натиск, можливо, можливо, я не знаю. Але у цей час я е, already вже почав пробувати себе у веб-дизайні. Я купив курс, і я пам'ятаю, що це було створювати сайти без коду. Типа, е, типа того щось. Це круто, це круто, я, я повинен спробувати. Я купив курс, це була Tilda Start. А, і я такий, блін, буду заробляти гроші на шаблонних сайтах. І мені більше, більше нічого не потрібно, я буду веб-дизайнером. Так. Це була тотальна помилка. <laughs> Але мене все ж таки затягнуло у цю галузь. Я такий е, пройшов цей курс. Я навіть е, пам'ятаю, я був у Туреччині після... Я не пам'ятаю, я не пам'ятаю, як на українському, август. Ой, боже, щас. В августі я, я був у Тур, Туреччині, і я навіть у Туреччині такий, е, кожен вечір я такий, е, я учився на цьому курсі, я спробував, я дивився кожну трансляцію, і мене затягнуло, мені, мені, мене прилично затягнуло на це. І після курсу я почав більше углублятися у цю сферу. Так мене і затягнуло в веб-дизайн. Так, це був е, такий point, який був е, кінечний для мене. Е, я маю на увазі з футболом, тому що після цього, після цього, як наступила е, осінь, я більше не появлявся на тренуваннях. І я тільки бігав і качався. <laughs> Почав вчити фігму, почав вчити принципи дизайну.
І я пам'ятаю, це було нелегко для мене, тому що я був з футболу, це completely different sphere for me. <laughs> Джуліус Сміт. Пройшло півроку, і я записався на уже другий курс. Це був курс Tilda Pro. І після цього, цього курсу я вже почав, по-, появилося ком'юніті, люди, з якими я можу поспілкуватися, обсудити проблеми, зв'язані з дизайном. Це дало якийсь буст для мене в плані дизайну та в плані розвитку як дизайнера. А у мене почали появлятися перші замовлення, перші клієнти, і я був цілком радий цьому, тому що я не стою на місці. Моя головна ціль на цей етап була а, попасти у Made on Tilda, тому що а, якщо ти попадаєш у Made on Tilda, ти сто відсотків, у тебе сто відсотків появляється лояльність та якась, мабуть, аудиторія, якщо ти ведеш блог, да? І я дуже тримався цієї позиції, я дуже хотів. Після цього курсу я півроку робив сайти для клієнтів, я вчився розмовляти з клієнтами, розуміти, що вони хот-, хочуть, хочуть, хочуть. <laughs> Але я не можу сказати, що це було на рівні початківця. У цей час я вже почав вести свій блог у дизайні, і у мене почалася рости моя м, мала аудиторія. Навіть ін-, з Instagram у мене приходили якісь реквести, <laughs> заявки. Забув сказати, що курси ці, мої куратори були Макс Ширко, Ден Потапов і а, а, Кирило Жаркий. Я записався на ще один курс Каті Макеєвої. Я пам'ятаю, я робив е, сервіси, я робив лендос, е, багатосторінковий сайт, а потім вже сервіс. І це дуже мене прокачало як дизайнера. Я почав робити з ю ай-кітами, більше почав розуміти, як робити, як робить auto-layout і всі ці принцип, принципи. До чого я це все веду? У мене улітку дві тисячі двадцять першого року вже появлялися роботи, які я вже мо-, міг а, показати людям, які не стидно показати. І в мене зростала аудиторія, я спілкувався все більше і більше з людьми. Переважно це були люди з Росії, і у нас із України також. Цілком ес ен ге маркет. І це було ду-, дуже Сильне ком'юніті, яке зростало. За цей час, дві тисячі двадцять перший рік, це був рік, який дав мені до, досить ем, хорошу foundation. Угу. Опору, опору, опору. Але я не забував про свою головну мету – це попасти у Made on Tilda. Я вже досить добре вивчив платформу, я вже досить впевнено себе відчуваю у цій середі дизайнерів, платформи, я, я знаю багато, але головна мета була не досягнута. І я тримав цю мету у себе у голові. Зима дві тисячі двадцять перший рік. Я пам'ятаю, це був Tilda воркшоп, де ти міг зробити якусь роботу, взагалі рандомну роботу, подати цю роботу як на конкурс, і, можливо, можливо, тебе можуть показати на Ютубі на широку аудиторію. Я такий спочатку ні-ні-ні, це довго, та не факт, що я попаду. А після чотирьох днів міркувань я такий, можливо, я повинен спробувати. Це мій шанс доказати собі, в першу чергу, що я можу. Я почав робити, я вибрав якусь соціальну тему. Це була тема а, насчет глобального потепління, і я почав розвивати. Я знайшов інформацію, я знайшов, знайшов, я вже накидував лейаути. Дизайн вийшов цілком непоганий, як для е, зжатих сроків. Це було дуже непогано, я скажу, для, як для мене тодішнього. Але я пам'ятаю, я заболів, і я не встиг зробити мобільну версію сайту. Після цього, як я подав, нажав кнопку Submit, я замітив у условіях. Е, в условіях. <laughs> Якщо ти подаєш сайт, то повинна бути мобільна версія сайту, та це обов'язково. Але я такий, а, похер. Я вже розстроївся, я не надіявся ні на що, я сидів у лікарні та думав, що я змарнував свій час, потратив ні на що. Після часу сидіння у лікарні у мене телефон розривається, тебе там показують на ютубі. Я був в шокі. Я, я типу, ахуєл. Типу, вообще. Це, це трапилось, я доказав собі в першу чергу, що я можу. Цей сайт може потрапити на Made on Tilda, це хороший трафік для замовників. І хуй там, я не попав. Я не, я не потрапив на Made on Tilda, все рівно в мене появився, в мене додавались підписники, якась лояльність. І це досить дуже добре для дизайнера робити такі кейси, які ти можеш подрати, подрати, подати на конкурси. В той час я пам'ятаю, що ми вже почали розмовляти про війну, про всю цю ситуацію, навіть з людьми з Росії. Ти читав новості? Новості? Ні. Звісно, мало хто вірив у це. За десь місяць до початку війни я поміркував з родичами, ми Обсудили всі моменти. Обговорили всі моменти та вирішили, що буде краще, якщо я поїду у Польщу та побуду там деякий час, тому що Україні безвіз, та я можу легально знаходитись за кордоном три місяці без ніяких порушень. Я поїхав у Познань, ми зняли квартиру, і я там жив десь приблизно місяць. Я пам'ятаю, у той час я працював плідно над е, комерційними зам, е, замовленнями. У мене не було багато часу на те, щоб проводити час з друзями та з кимось другим. У мене були чисто будні, будні дні. Але все ж таки я був на зв'язку з родичами, з друзями, навіть з Москви, Пітера. І ніхто не вірив. Ніхто не вірив, що це може трапитись. Як це так, дружні браття, народ, типа, ніхто, абсолютно. Після двадцять четвертого всі ми знаємо, що трапилось, потрібно щось робити. Десь неділю я був у траурі, я був у виснаж... виснаженому состоянні. Я вирішив, що чому марнувати себе у однушці в Празі, і вирішив вирушити у Прагу, тому що це буде більш легше для мене переживати усі, усі ці події не одному. Це сталося десь у, на другій неділі після початку війни. Я пам'ятаю, що мені стало набагато легше, легше переживати ці події, тому що ми були разом, переживали ці події разом. Початок був складний для всіх українців, я пам'ятаю це. І до дизайну це дуже складно було щось поєднати з дизайном, тому що е, ти дуже переживаєш, стресова ситуація. На третю неділю я такий, все, потрібно брати себе у руки. Я почав, ш... це погане слово на чеській мові, шукати. <laughs> Я шукав. <laughs> Це, блін, я не можу. Sorry, guys. Я від, відправляв свої сівішки, робив все, щоб знайти роботу, яка буде, ну, на постійній основі. Тому що фріланс, мій висновок був такий, що фріланс буде катнутий, тому що Росія, Білорусь буде все, російські замовники все, ком'юніті все. І це був початок чогось нового. І я думаю, що десь після неділі пошуків нової роботи мені відповіли з однієї студії, пражської студії. Ми зідзвонилися десь на другий день після списування. Це було дуже стресово для мене, тому що я перший раз розмовляв по ділу, по дизайну на англійській мові, і це для мене було щось нове. І я не мав того, що...
І я не мав ще того опиту спілкування на англійській мові, і це було дуже складно, дуже складно для мене. І виходить, ми е, зідзвонилися, ми обсудили всі деталі роботи, на, на чому працюємо. Чесно, я не дуже любив платформу, на якій працює ця студія, але все одно я повинен був покидати свою м, платформу Tilda і починати все з нуля. Після трьох зізвонів мене пригласили до себе. Це опинилось як невеличка студія на удаленке. Я думаю, що для мене це був складний період, тому що ми погодились працювати, все було, все було класно. Але я буду е, відвертий, я не любив платформу, на якій працює студія, тому що після Tilda у мене була свобода, а після у мене був Wix, який лімітований. І для мене це був, був як челендж, тому що я не можу робити те, що я хочу. І у мене немає свободи в плані дизайну. І що ми, ріши, ми вирішили робити, так це поєднувати Wix, комерційні проекти, та а, я буду потрошечки учити нову платформу і покидати Tilda. Буду чесним, це було дуже складно. Я думав, що якщо ти знаєш Tilda, то у тебе все у кармані. Ну, типу, ти легко зможеш вивчити щось нове. Ні, ніхера. Після Tilda Webflow був дуже, дуже складний, тому що це div-блоки, секшени, що там ще, флексбокси. І я потратив десь сім-вісім місяців на те, щоб вивчити цю платформу. І гадаєте що? Я її не вивчив. Після цього я... У мене не було ніякого бажання робити щось інакше. Нова мова, нова, нові люди, нова платформа. І це все у... водночас дає дуже, дуже пресує тебе. Так, що ти не можеш зробити все і зразу. У мене були люди, які підтримували мене, і зараз ми працюємо разом, і це мої батьки, це мій колега, це мій е, все огляд на життя після останнього року. Що вийшло у мене у результаті, так те, що я не знаю платформи на протязі десь десяти місяців. У мене немає робіт, у мене немає, після робіт у мене немає клієнтів, і те, що я не можу створювати щось нове. У мене є Wix, у мене є Webflow, який я не знаю повністю. Що далі? Це був, ой, я не знаю, місяця декабрь. Hey Siri, can you translate December to Ukrainian?
I can't translate into Ukrainian yet.
<laughs>
I'm sorry, I didn't quite catch that. Could you please say that again?
А, грудень, точно, грудень. <laughs> Я вспомнив. Я пам'ятаю, це був грудень, і я такий, все, я купив курс у Кирила Жаркого. Це повинно щось бути дуже корисне. І я хотів після двох-трьох занять з курсу, я вже хотів робити свій дизайн. Мені не цікаво було, я вже розумів принципи роботи. Мені не потрібно щось... Я вже повторив інформа- інформацію вже другий, третій раз на, за, за ось цей час. А, так, і я такий, все, а, це мій час, я потрібно робити, верстати сайт. Перший день, другий день, третій день. Нічого не виходить. А, все ламається. І після третього дня я такий, все, у мене поїхала башка, я без ніякого муду, типа, нічого не виходить, рік я потратив просто у пусту. Ну що, потрібно кидати дизайн. Все, нічого, я не бачу нічого другого. Я пам'ятаю, це було десь три дні до Нового року. Ми зустрілися з сім'єю Джуліуса, моєю сім'єю у мене, у нас в квартирі. Та Джуліус підкинув таки, таку ідею, як е, спробувати інакшу платформу, яка називається Editor X, і я такий вже без зусилля сперечатися, я, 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 я вирішив спробувати. Виходить те, що я спробував цю платформу, мені вона сподобалась, тому що я зверстав свій перший блог за сорок хвилин. Після цього дня, це був другий день після Нового року, я спробував те, що я намагався зробити десь реально чотири, чотири дні наполегливих зусиль. Після цього у мене все пішло вгору. Ми почали впродовж цього часу робити більше і більше комерційних проєктів. Ми плавно доходимо до цих днів, коли я вже остаточно знаю платформу, і я зробив свій сайт-портфоліо, який намагався зробити півроку. Я дуже радий, що я зміг розповісти про себе, як про дизайнера, як про себе у, у прош... в прошлій житті. <laughs> Моя головна мета – це зробити позначку від Awwwards у цьому році. Я буду подавати свій сайт. По-друге, я дуже радий, що це буде моє перше українськомовне відео. Ми повинні розвивати український контент, і іноді це дуже складно, тому що ти повинен, повинен міняти цей російськомовний світ, який у тебе в голові, і доставати ці е, не нові слова, а слова, які у тебе занурились дуже вглиб. І я буду спробувати намагатися е, робити український, більше українського контенту, буду записувати туторіали по цій платформі Editor X, записувати якісь е, цікаві влоги на українській мові, бо я буду пробувати, спробувати і... Так що я дуже щасливий, що я зробив це. Це зайняло у мене десь часа два.
Так що ще побачимось. I did it. I did it. Ура!